Мене звати Олександр, ветеран 57-ї бригади. Весною 23 я отримав травму, приход гради і вплинуло дуже на мій психічний і фізичний стан.
У вересні цього року Олександр потрапив до нас на реабілітацію з наслідками мінно-вибухової та акубаротравми. Пацієнт був оглянутий спеціалістами мультидисциплінарної команди у складі невролога, фізичного терапевта, ерготерапевта, терапевта мови та мовлення та був розроблений індивідуальний реабілітаційний план. Після місяця інтенсивної роботи у Олександра покращилась ходьба та мовлення. Ми продовжуємо всі необхідні реабілітаційні заходи для досягнення найкращих результатів.
Хочу, звісно, подякувати лікарям і лікарні так смачно годують мої фізичні терапевти і ерготерапевти. Хочу їм подякувати, бо багато пацієнтів до кожного такий підхід максимально віддаються. Ну, респект.